Всім привіт-привіт! У нас немає світла, вечір, сьома година вечора, темно. У мене не виходить камеру перекрутити, щоб було видно й мене. Тому буду знімати. Ось погляньте, ми картопельку пюрешку розігріваємо на вогні разом з яєчком. Готуємо вечерю. Розігріваю ось на такому балоні, ось така звичайна сковорідка. Бачите, ось так. Гарбузятко на день гарбузятка ще стоїть, не викинули. І розігріла я її, гарно вона вже нагріта. Буду знімати з вогню. Будемо їсти ось так із сковорідки. Знаєте, як ото колись в моєму дитинстві сковорідку поставили на стола. І буду зараз іще ось на вогник буду ставити чайник. Ось так. Обов'язково відкрила вікно, щоб, бачите, вікно відкрите, щоб засоби згоряння. І ось так у нас проходить вечір. У мене є, є ось така лампа, зараз я вам покажу. Ось така настольна лампа. На, на, на підлогу поставлю. Вона ось так складається, розкладається. Вона на зарядці, як телефон заряджається, і є три положення в ній. І ще ось так світліше, дуже хороша. Ми її заряджаємо для того, щоб як немає світла, потім нею користуватися. Ось так і сіли ми вечеряти. Бачите, романтика за столом, салатиком, хлібчик, картопелька. В дев'яностих роках також колись відключали світло, і по три, по чотири, і по п'ять годин не було. Ну нічого, буде мир, ми це переживемо. Закипів чай, я ось кави наколотила, Андрійко чаю, Артем палички їсть. Сьогодні була в місті, булочку купила, на Артем виноград їсть, хлібчик. Ось так. Казав Артем, як дуже смачно, з Андрійком вирішили, що дуже-дуже смачно їсти сковорідки, набагато смачніше, і апетит кращий, ніж є світло, тому що ми ловимо позитивні емоції, позитивні моменти, коли немає світла. Вчора нам дуже сподобалось так вечеряти. Сьогодні хлопці сказали, треба підготуватись до такої вечері. Ну, от кому моє сподобалось відео, ставимо лайки і пишіть мені коментарі, буду рада.